Чи це A, чи це E? А ось це О чи O? Чи це І, чи це І? Сьогодні Reading Drills з голосними буквосполученнями. Увага! Важливий момент! Не забувайте повторювати за мною. Я вимовляю, ви повторюєте. Це відео практика, не лекція. Практикуємо разом. Тож перше буквосполучення AY буде давати нам звук A. Say, day, pay, may, bay. Затока правильно вимовляється bay, але від австралійців ви можете почути by. Вони це слово вимовляють зі звуком більшим схожим на відкрите А. By замість bay. Gray, tray, t, ray, t, ray, tray, tray. Не намагайтеся чітко вимовити букву R, її майже не чути. Tray, T, ray, tray, tray. Play, pray, lay, way. Літера W дає звук В. В. Округлюємо губи. В. Way. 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 Essay. Away. Anyway. Ashtray. Always. Комбінація літер A, I також буде передавати звук A, але є декілька виключень, і зараз на них подивимося. Sail, fail, paid, pain, wait. Так само wait, w, w, wait. Aid, air. І ось літера R буде впливати на попередній звук. Air. В американській вимові ви будете чути букву R. Ви скажете air. Закручуємо язик air. В британській вимові її не чути. Air. Air. Вона присутня, але не настільки чітка. Air. Air. Pear.
Fair. Chair. Chair. Стілець. Chair. Ще одне слово виключення – sad. Форма дієслова to say для минулого часу. To say – говорити, сказати. Said – сказав. Це не said, це sad. Один звук. Sad. Mail. Train. Grain. Stain. Again. В американській англійській це слово промовляється як again, один варіант, again. В британській вимові це може бути або again, або again. І ще одне слово виключення – naive. Naive. Наївний. Naive. Ви ж повторюєте за мною? Це активна практика Reading Drills. Вчимося читати і тренуємо вимову. Як ви прочитаєте це слово? Якщо see, правильно, молодці, браво. Якщо sia, запам'ятовуємо. Комбінація EA дає довгий звук І. Один звук довгий. І. Тож це слово see. See. Один звук. See. Knee. Mean. Bean. Neat. Cheat. Deal. Heal. Fear. Знову буква R впливає на попередній звук. І замість fear ми маємо fear. Трошечки чути глухий звук Е. Він глухий, він Е, Е. Це звук шва, який дуже притаманний англійській мові. Ми його розберемо в одному з наступних відео. Наразі fear, fear, fear. Швидко fear, fear. Немає fear, fear. Наголос на і і трошечки легесенько чути r. Десь там він заглушається. Fear, fear. Leaf, read, speak, cheap, dream, Seam. Beach. Cream. Great. Сюрприз! Це слово вимовляємо great, як Великобританія. Great Britain, як Великий Гетсбі, Great Gatsby. А greet – вітатися. Пишеться таким чином. Greet. Great, greet. Great, greet. Heart. Ще одне слово виключення. Серце. Heart. В американській вимові чуємо букву R. Heart. В британській її не чути. Heart. Ще одне слово виключення. Learn. Learn. Американська learn, британська learn. Ocean. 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 Sweet. Sweet. Не переймайтеся, що в англійській мові так багато слів, виключень, так важко запам'ятати, опанувати всі правила читання. Кожне слово має свою власну історію, кожне слово було створено своїм народом або запозичене у іншого народу. І англійська мова протягом своєї історії також зазнавала дуже багато змін і дуже багато інших мов, інших народів на неї впливали. Тому такі різні правила читання, тому так багато виключень. Але не стресуємо, не намагаємося запам'ятати правила читання, що якщо ось така комбінація, то вона буде давати такий звук, якщо на початку слова, то ось так, а якщо в кінці слова, то ось так, якщо ця літера стоїть на третьому місці серед літер у слові, то тоді вона читається або не читається і так далі. Не запам'ятовуйте, це не математика, це не теорема. Мова – це живий організм, це організм, який живе, який має своє серце, яке б'ється, яке має свою душу. Це дуже гнучка матерія. І вивчаючи мову, ми теж можемо бути гнучкими. Чим більше розслаблені ми будемо, тим більше задоволення ми будемо отримувати від процесу навчання. І тим скоріше ми опануємо мову. Такі reading drills дійсно дуже допомагають. Дивіться не на кожну літерку окремо, а на все слово як комплекс. Дивіться на тенденцію, якось така комбінація, коли я її бачу в слові, як вона читається. У більшості випадків ось саме таким чином. І як віршик, як пісню читаємо слово за словом, слово за словом, ось всю колоночку. А, ось тут є якісь слова виключення. Добре, з часом я їх всі запам'ятаю в натуральному спілкуванні, коли я буду чути мову, коли я буду проговорювати Воно все ляже по своїм поличкам, все опанується в натуральний спосіб. Наступна комбінація OA. У більшості випадків буде промовляти нам саме літеру O, і ми будемо чути звук O, як літера в алфавіті. O. Oat. Goal. Boat. Goat. Soap. Loaf. Throat. Applaud. А ось це слово має довгий звук О. Board. В британській вимові не чуємо R. Board. В американській вимові board. Так само abroad. Abroad. А ось це слово сюрприз. Любите кашу кіноа? Англійською мовою два варіанти. Або quinoa, quinoa, або quinoa. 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 Моя улюблена комбінація. Як ви прочитаєте це слово? Це не ауто. Комбінація літер AU читається О. Як в французькій мові така комбінація дає звук О. Готова закластися, що це буквосполучення прийшло саме з французької мови. О. Тому не ауто, а auto. Auto. Одразу згадуйте країну Австралія. Пишемо AU Australia. Ми вимовляємо Австралія, Австралія. Англійською це Australia. Australia. Це не Австралія, це Australia. Запам'ятовуємо, літери A, U разом дають звук О. Так само audio. Audio. Це не аудіо, це audio. Automobile. Наголос падає на перший склад. Automobile. Automobile. Тому не промовляємо чітко томобіл. Немає томобіл, є automobile. Тмобіл. Там знову з'являється притаманний англійській мові звук шва. Ми про нього поговоримо. Цей звук з'являється в ненаголошеному складі. У нас томобіл ненаголошені склади, тому ми не будемо промовляти так чітко отомобіл. Ці літери О приглушені, і тому не така чітка О, а трошки як Е.
Т, Т, М, bill. Automobile. А ось у слові automatically наголос падає на склад м, тому ми його чуємо чітко м, чітке відкрите е, м, але О залишається О, AU, комбінація AU продовжує давати нам звук О. Automatically. Це не automatically, це automatically. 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 Aura. Austria. Australia. Audit. Cause. Because. Fault. Sauna. Як бачите, не сауна, sauna. August. Sauce. Trauma. Два варіанти вимови цього слова: або trauma, trauma, або trauma, trauma. Ще одне слово виключення, як скажемо, тітонька? Aunt. Так прижилося. Aunt. Запозичені французькі слова в англійській мові вимовляються chateau та bureau, bureau, aurore, aurore, auction, auction. І остання комбінація на сьогодні ALL. Здогадуюсь, ви знаєте, що дає звук О, довге О, але є декілька surprising exceptions, декілька виключень, і зараз на них подивимося. А якщо вам вже подобається це відео, якщо ви відчуваєте, що отримуєте користь, будь ласка, не забудьте про лайк, це дуже допомагає і самому відео, і моєму каналу. Дякую. Тож, all, call, tall, mall. Звичайно, в розмовній мові ми не чуємо таке чітке L. Це буде mall, tall, call, fall, fallen, overall. Як прочитаємо це слово? В британській мові це install, в американській install. Swallow, swallow. Дивіться, як красиво. Swallow, swallow, Swallow. Wallet. Small. Але. Shell. Shell. Такі схожі слова, але small і shell. Shell вже переходить до ряду виключень. Слово балет – ballet. Ballet. Valley – долина, межигір'я – valley. Actually. Actually. Ideally. Naturally. В таких adverbs, як actually, ideally, naturally та всі інші, читаємо ly, тому що ці слова, ці adverbs походять від adjectives, від прикметників actual. Actual, actually. Ideal, ideally. Natural, naturally. Shallow, shallow. Gallery, allergy. And that's it. Ось такі комбінації ми сьогодні з вами розібрали. Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, great job, you are my stars, зірочки, браво, молодці! Заохочую вас робити цю практику ще декілька разів. Повертайтеся до цього відео, вмикайте ще раз, читайте, можете прослухати мене, потім прочитайте самостійно, потім знову прослухайте. Раджу повертатися час від часу для того, щоб шліфувати свої навички читання. Якщо було корисно, зрозуміло, не забудьте про лайк. Які у вас є труднощі з reading? Залишайте мені коментарі з запитаннями, побажаннями до наступних відео. Все читаю і все враховую. На сьогодні well done і побачимося у наступному!